Станом на п'ятнадцяте серпня сили оборони на окремих напрямках просунулись від п'ятисот метрів до півтора кілометра та відбили три атаки. Бійці продовжують наступальні дії. Загалом же від початку операції в Курській області українські війська перемістилися вглиб на тридцять п'ять кілометрів, взяли під контроль тисячу сто п'ятдесят метрів квадратних. Також український уряд створив першу військову комендатуру на підконтрольній Збройним силам України частині Курської області. Російська Федерація активізувала свої зусилля на Курщині, перемістивши кілька тисяч військовослужбовців з окупованих територій України для контрударних дій проти успішного українського наступу. Про це повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на двох американських військових високопосадовців. Згідно з джерелами, країна-агресорка перемістила до Курської області кілька бригад, кожна з яких налічує не менше тисячі військових. А в Міністерстві закордонних справ наголосили, що Україна не має наміру захоплювати території Курської області Росії, а зосереджена на захисті життя своїх громадян. До того ж, операція не дає змоги ворогові перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область та ускладнює їм логістику. Нагадаємо, наступальна операція у Курській області країни-агресорки розпочалася шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.